Влітку Україна зіткнулася із новою хвилею ковід дев'ятнадцять. У першій половині серпня в країні зафіксували зростання випадків захворюваності. На Рівненській АЕС дуже уважно ставляться до здоров'я усіх працівників, а оперативний персонал під особливим контролем.
При щоденному огляді нашого оперативного персоналу, при передзмінному медичному огляді ми збираємо в них наявні скарги на здоров'я. Також ми ведемо контроль температури тіла, тиску, пульсоксигенації. І наразі ми не відмічаємо почастішання випадків на наявність ГРВІ та ковід.
Однією з причин сплеску захворюваності на ковід вважають новий штам вірусу Omicron FLIRT. Як зауважила Наталія Кучерук, начальник відділу охорони здоров'я Рівненської АЕС, більшість з людей стикаються із цим вірусом і багато хто має так званий гібридний імунітет. Тому перебіг хвороби досить легкий, симптоми подібні до гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Він не є настільки небезпечним і проявляється такими ж, як правило, типовими симптомами. Це, як правило, температура, вона може бути і субфебрилітетною, тобто тридцять сім, тридцять сім і два, так і інколи ми відмічаємо у деяких пацієнтів значне підвищення, наприклад, понад тридцять вісім градусів. Біль, лихоманка, озноб, ломота в тілі, а також кашель.
Щоб максимально захистити себе від недуги, Наталія Петрівна радить уникати місць масового скупчення людей, частіше мити руки, по можливості використовувати антисептичні засоби, дбати про свій харчовий раціон, здоровий сон та позитивні емоції. Одним із ефективних методів попередження важкого перебігу таких захворювань, як ковід дев'ятнадцять та грип, все-таки залишається вакцинація.
Вакцинація є досить спрощеною, так, для населення і м, достатньо одного або двох щеплень, щоб захистити себе. Ревакцинацію рекомендовано робити через шість-дванадцять місяців для осіб, які знаходяться в групі ризику. Зокрема, це люди старшого віку, старше шістдесяти років, особам, які мають хронічні захворювання, які мали важкий перебіг ковід дев'ятнадцять в анамнезі, вагітним жінкам і деяким спеціальностям, деяким професіям, зокрема для медичних працівників, військовослужбовців, теж рекомендовано робити ревакцинацію. Для усіх тих, хто бажає ревакцинуватися або належить до груп ризику, рекомендовано звернутися до сімейного лікаря. Після огляду сімейного лікаря буде запропоновано пройти щеплення проти ковід дев'ятнадцять. Можна буде це зробити в кабінеті профілактичних щеплень Центру первинної медичної допомоги або в свого сімейного лікаря.
Зазвичай восени спостерігається зростання кількості хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Обов'язково заздалегідь подбайте про свій імунітет. Зміцнити його допоможе правильний режим дня, систематичні заняття спортом та здоровий спосіб життя.
Важливе значення для часто хворіючих людей та із супутніми патологіями має прийом противірусних препаратів, збалансованих вітамінних комплексів, а також планування своєчасної вакцинації, яку щороку організовують для працівників Рівненської АЕС.
Наголошую, що гострі респіраторні вірусні інфекції та грип передаються повітряно-крапельним шляхом. А тому не ігноруйте захворювання і при перших симптомах звертайтеся за допомогою до лікарів. Так ви значно зможете полегшити перебіг захворювання у себе, уникнути можливих ускладнень, а також попередити поширення інфекції у колективі. Колектив здоровпункту В П Р С бажає вам міцного здоров'я, бережіть себе та своїх близьких.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІ та ЗГ РАЕС.